Леся Українка, крила. А й правда крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як ж людина? А що ж людина? Сам... Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. І ті не з пуху пір'я, а з чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з, щ... з щирості до роботи, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні, або із надії, або із поезії, Обои збрині. Людина нібито налітає. а крила накрила майя.